Так мене виховали батьки. З любов'ю до держави, до країни. Ти не можеш гордитися тим, що вбиваєш інший народ, але ти можеш гордитися тим, що захищаєш свій.
Я пішов сюди, щоб понищити ворога. Деякі ховаються і не розуміють, що таке війна. Як.
Мені 19 повних років. Пішов в Збройні Сили України, щоб захищати Україну. Потрібно молодих, щоб молоді йшли сюди.
Зараз молодь, вона більш витриваліша, більш схватуюча, так скажемо. Всі прийшли добровільно. Хлопці дуже замотивовані.
Данило, 18 років, пішов воювати, просто захотів захищати свою землю. Ну, я думаю, молодь набагато краще, ніж там вже постарше буде.
Пішов якраз таки захищати свій дім, свою сім'ю. У мене дитина. Не хочу, щоб вона бачила цю війну, як її побачив я. Молодь привлікати це, я вважаю, правильно, тому що молодь більш мотивована.
Обороняти і захищати.
Я як чоловік маю захищати свою країну, свою сім'ю, свою родину.
Я прекрасно розумів, на що я йду. Всі пам'ятають 22-й рік, початок повномасштабного вторгнення. Я не розумію, чому ці люди не йдуть так само до війська. Здорові накачані мужики спокійно собі ходять, веселяться, а молоді хлопці добровільно йдуть до армії, щоб захищати свою країну.
Пішов служити за того, що в мене є двоє племінників, одному 3 роки, другому 12. Я б не хотів, коли їм виповниться 18 років, щоб вони йшли воювати. Я ненавиджу наших східних сусідів, тобто москалів, тому що вони вбивають наших мирних жителів, окупацію роблять.
Потрібно показати, що ми не така слабка держава, як думають ці йобані кацапи. Потрібно показати, що в нас є сила і що нас не так легко завоювати.
8 місяців прожив в окупації, я бачив, як воно все це відбувається, як люди страдають. У мене дві молодших сестри, і я зрозумів, що треба йти на захист своєї країни, що не можна сидіти просто сложа руки і дивитися, як чоловіки, які попадають під мобілізаційний вік, там 30-40 років, просто ховаються.
Долучилась я для захисту нашої держави та суверенітету. Я вважаю, що незалежно від статі воювати може кожен.